Вітаю на каналі Vinogradnaya loza. Сьогодні 15 вересня, і ми з вами в місті Харків. А перед нами американський безнасінний сорт винограду Фейз сідліс. Отримано цей сорт в Арканзаському університеті, і одним з батьківських сортів, що використовувались при схрещуванні, був Юпітер. Клас безнасінності другий, термін визрівання ранній. Скуштувати ці смачні солодкі ягоди можна вже наприкінці серпня. Сила зростання вища за середню. Грона невеликі, вагою 250-400 грам, середньої щільності, конічної форми. Ягідка овально подовжена, темно-синього кольору, стійка до розтріскування, гарно тримається на плодоніжці, не сиплеться. Може мати кісточкові рудименти, але вони м'які і не псують приємного враження від вживання. Під час їжі вони практично не відчуваються. Смак приємний, гармонійний, іноді відчувається фруктовий аромат. Вага однієї ягідки становить від 3 до 5 грамів. М'якуш щільний, без слизу. Цукровість соку може сягати показника в 19%. Саджанці кишмишу Фейз сідліс можна висаджувати на відстані 2-2,5 метра і виводити на високий штамб на арку. Щодо укриття можна не хвилюватись. Цей сорт витримує зниження температури до 26 градусів. Тож, якщо в вашому регіоні не буває таких низьких температур, сміливо вирощуйте на арці. Головне, не забувайте про нормування пагонами, про пасинкування та нормування врожаю. Під час перевантаження зрушуються терміни визрівання врожаю і дуже погано визріває лоза, тож не скупіться. Перед тим, як ми продовжимо, зробіть невеличку паузу, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо не підписані, та поділіться посиланням, а ми й надалі будемо знімати цікаві відео. Кишмиш Фейз було створено за участю генів Вітіс Лабруска, і це дуже гарно сприяло його опірності до хвороб. Стійкість вища за середню. Але це не значить, що можна скласти руки і не обробляти взагалі. Бажано провести 3 профілактичні обробки, а саме по п'ятому листу, перед цвітінням та після. Зі схемами обробок можна ознайомитись на нашому сайті, посилання під відео. Це вбереже вашу рослину і врожай. Плодоносить Фейз рясно, дає незмінно гарний врожай. Зрілі грона можуть довго залишатися на лозі і не втрачати своїх якостей. Гарно переносить транспортування. Кажуть, що його можна легко сушити на родзинки, але ми не сушили. Це, мабуть, єдиний кишмиш, що ми не сушили. Не вспіваємо, просто його дуже швидко з'їдають. Отже, підведемо підсумки. Переваги. Раннє дозрівання, висока врожайність, морозостійкість, висока стійкість до грибкових хвороб, добре переносить транспортування. Недолік – це доволі тонка шкірка. Якщо не захистите грона від оси та птиці, легко втратите врожай. Бажаю вам гарних врожаїв і мирного неба.